Добрий день. Маю такі два монстра. Бо дехто думає, що я ошукую людей, брешу, що два є. Це старший брат, як я вже казав. Двохциліндровий. Фреза. Ось такий Сінтай. Трошки брудні, так, як би мовити, сказати, робочі міні-трактори, а не тільки блистять. Це менший його брат. Сінтай сто двадцять. Так само працює. Робоча обстановка. Буде час, то вимиємо. А зараз наразі нема часу на миття. Трактори повинні працювати, а не стояти. Зараз продемонструю фрезу. Навіску опускаємо трохи, щоб звільнити кардан. Так. Ножі не дістають до землі. Зараз вам буду демонструвати. Тільки наглядно покажемо. Трошки ще піднімемо. Є, включився. Щоб ви дивилися, побачили, як працює фреза. Фрезі вже більше десяти років. Куплялася в Новоград-Волинську. Хлопці виготовляють чудові фрези. Працює ідеально. Вже проводилась заміна ножів. Отаке ніби, розумієте, самопал та фреза, але вона працює бездоганно. Ножі ні разу ще не вимінювали.
На тридцять два ножі, захват метр тридцять. Цей трактор робить з легкістю з ними. Навантаження не відчуває сильного. Тобто диму не кидає, так що. Були заміни, проводили заміни ланцюгів на фрезі, так як земля різна буває. Ну, виключаємо. Також і малий працював з фрезою. Ну, на даний момент старший брат сильніший, і він зайняв його місію, виконує. Працює як один, так і другий ідеально. Заглушимо старшого брата. Ну, такі тракторчики. Все і світло, і повороти, все працює в них. Так само глушиться. О. Отакі два чудо коня. Міні-трактори Сінтай.